Дешеві поради від ріелтора. Наприклад, скидай ціну, якщо хочеш продати.
Ось це так поворот!
А може, і зараз ціна нормальна, то чому так? Я вже скидав, що ще скидати? А може, в мене нормальна ціна, ви просто працювати не вмієте?
Okay.
Як же зрозуміти пропозиції, які надходять від клієнтів, вони нормальні, низькі чи реально високі? Чи можна сказати, що ріелтор вас понижає? Давайте розбиратись.
Okay, I'm listening. You have my attention now.
Буває таке, що, наприклад, об'єкт в рекламі дуже-дуже короткий час, і приходять клієнти за цей короткий час і пропонують ціну. І вона об'єктивно, за нашою думкою, на опиті, вона нормальна. Але власнику, я, наприклад, як власник, як я можу зрозуміти, що вона нормальна? Це ми тільки-тільки виставилися у продаж, і одразу ж прийшов клієнт і пропонує мені трошки-трошки нижче, чим я хочу. Може, я дешево віддаю? Давайте ми цьому клієнту відмовимо і ще почекаємо іншого. Можливо, ще дадуть більше. Або краще піднімемо ціну. Таких власників можна зрозуміти. Вони таке рішення приймають, бо у них нема порівняння. Нема порівняння, чому саме ця пропозиція має бути нормальною і чому вони повинні просто повірити ріелтору, який це їм доносить. От чому? Просто тому, що він такий гарний хлопець або дівчина.
Wow. Well, that was easy.
Вони ж навіть там трошки незнакомі, або навіть якщо знайомі давно, можливо, це просто, як кажуть, ріелтори ж це такі хапуги, що їм лиш би продати та піти далі. В кінці цього відео я скажу самий-самий головніший фактор, який може сприяти на повністю весь результат. Якщо він нульовий, то весь результат можна помножити на нуль. Перший фактор – це порівняння ціни з аналогами, які в нас є на сьогоднішній день на продаж в відкритих істочниках. OLX, Дом.ria, Realtor і так далі. Але це теж може бути помилковий. Це робиться тільки в комплексі з іншими факторами. Другий фактор – це квартири в аналогічні в цій локації, які вже були продані. І треба розуміти, за яку вартість вони були продані. Бо рекламуватися вони можуть там і за 2000 доларів за квадратний метр, а по факту продаватися лише за півтори або за 1300 доларів за квадратний метр. Це треба дивитись і мати цю статистику. Коли її маєш, можна показати. Третій фактор – це рентабельність. Якщо купуєш нерухомість, вона обов'язково можна її порахувати через оренду. Скільки років вона буде окупатися.
Совокупність цих факторів дає розуміння, це нормальна пропозиція об'єктивно чи ненормальна. Тому що бажання – це дуже суб'єктивна думка. А ось об'єктивна думка лише на факторах і на порівняння. А прийняти цю пропозицію, якщо вона справді об'єктивно нормальна або навіть дуже висока, як її можна прийняти або не прийняти? Лише тоді, коли у мене, як у власника, є мотивація до продажу. Якщо в мене нема мотивації до продажу, вона не така висока або не дозріла, наприклад, я не обрав, що купити наступний, або ще якась там причина, за якою я просто не готовий продавати. Повірте, навіть якщо буде пропозиція гарна, власник відмовиться.